До вас завітала Катруся, дівчинка, яка хоче з вами погратися. Але спочатку давайте ми привітаємось разом з Катрусею, дітки. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку усі діточки. Дітки, зараз у нас пора року осінь, і вже зібрано багато врожаю на городі, в саду. І ось погляньте, Катруся нам з саду принесла кошик. А що таке в кошику знаходиться? Різні фрукти. Давайте повторимо. Фрукти. А які фрукти є в кошику? Давайте ми їх назвемо. Яблучко, груша, слива. Погляньте, в кошику знаходяться різноманітні фрукти. І давай, давайте зараз про кожен фрукт розповімо. Що це за фрукт? Це яблуко. Якого воно кольору, дітки? Червоне. А якої форми? Кругленьке. Повторіть за мною, яблуко червоне і кругле. З яблуками можемо зварити смачний компот та варення. Повторіть, з яблука варимо компот та варення. А це що за фрукт? Ану, я не чую. Так, це соковита груша. Груша в нас якого кольору? Жовта, довгаста вона. Груша жовта, довгаста. І ми з неї варимо смачний компот, також смачне варення. А це що за фрукт? А це в нас слива. Повторіть, слива. Якого вона кольору? Синя. Круглої форми. Повторіть, гру, ой, слива синя, круглої форми. І також сливки ми варимо компот і смачне варенячко. І зараз ми з вами допоможемо Катрусі зварити компот.
Давайте зараз ми з вами зваримо компот. А компот варять з фруктів. Ми зараз наповнимо нашу кастрюльку фруктами. Погляньте, це фрукт?
Ні, це капустка, це овоч. А це що в нас? Апельсинка. Апельсинка – це фрукт. Ми прикріпляємо її. Далі що в нас? Погляньте уважно. Це яблучко зелене. З яблучком варимо компот? Так, звісно, прикріпляємо яблучко. Давайте далі поглянемо, що у нас тут. Це цибуля. З цибулі ми компота не зваримо, тому що цибуля – це овоч. А що це у нас тут таке? Грушка. Жовтенька, гарненька. З грушки ми зваримо компот, тому що це фрукт. А ось погляньте, це що таке? Вишенька. А з вишні ми також зваримо компот, бо це фрукт. А тут соковитий, гарний помідор. Помідор – це овоч чи фрукт? Так, це овочі. З помідорами компот не зваримо, відкладаємо в сторону. Тут у нас соковита така синя сливка. Із сливки ми зваримо компот, тому що це фрукт. А це в нас що таке? Це в нас виноград. З винограду також можна зварити компот, тому що це фрукт. Ось такий смачний компот ми з вами зварили. Молодці!
Дітки, що сьогодні нам принесла Катруся з саду? Кошик фруктів. Давайте назвемо знову ці фрукти. Це що в нас? Яблуко. Якого кольору? Червоне. А це що в нас таке? А це груша. Груша якого кольору? Жовта. А це в нас слива. І якого вона кольору? Синього. А скажіть, будь ласка, з цих фруктів ми можемо зварити компот та варення. Компот та варення. Ось такі гарні фрукти ми збираємо восени в нашому саду. Катруся дякує, що ви її уважно слухали, і каже вам до побачення.